Привіт, друзі! У мене для вас є дві хороші новини. Перша – це те, що найближчим часом різниця у Польщі між зарплатою поляків та українців пропаде, і зарплати будуть однакові. Ну а друга – це про підвищення зарплати для українців за кордоном. Розпочну із того, що мінімальна зарплата в 2023 році у Польщі із січня збільшиться майже на 500 злотих, а з липня додадуть ще 110 злотих. Дворазове збільшення мінімальної заробітної плати протягом року зумовлено високим зростанням цін, яке наразі становить 16,1%. Друга хороша новина – це законопроект, за яким передбачені зміни правил працевлаштування іноземців у Польщі. Іноземці не зможуть заробляти менше, ніж поляки, які виконують ту саму роботу. Роботодавець повинен буде повідомляти контролюючим органам розмір зарплати, яку пропонує іноземцю. Завдяки тому, що іноземець за допомогою матиме обліковий запис, він зможе перевіряти, чи має він дозвіл на роботу та чи зареєстрований він у системі соціального страхування. На даний момент роботодавець, який бажає працевлаштувати іноземця, повинен спочатку з'ясувати, чи є в цій місцевості безробітні, які могли б взятися за запропоновану роботу. Цей пункт буде скасовано. Проект передбачає повну цифровізацію процедур отримання дозволів на роботу. За рахунок цього зменшаться черги перед ужондами. І на сам кінець планується блокування працевлаштування іноземця у разі, якщо компанія, яка подає заявку, не робить внесків в ЗУС чи податкових платежів, що допоможе забезпечити українців від співпраці із нечесними компаніями. Отож, Рада міністрів прийняла постанову, згідно з якою з 1 січня 2023 року мінімальна заробітна плата 3490 злотих брутто, мінімальна погодинна оплата 22 злотих 80 грош брутто. Нагадаю, що зараз мінімальна погодинна оплата праці – це 19,7 брутто. А вже з липня 2023 року мінімальна заробітна плата становитиме 3600 злотих брутто, а мінімальна погодинна оплата, відповідно, 23 злотих 50 грош брутто. Ну, як тільки даний законопроект буде прийнятий, я відразу вам повідомлю. А щоб це не пропустити, підписуємось просто зараз на мій канал.